Вітаю вас, хлопчики й дівчатка, та запрошую познайомитись з новим звуком. Який же це звук? Вам розкажуть наші гості. У лісочку під дубочком тато вовк навчав синочка. Щоб зайців всіх налякати, треба пісеньку співати. У-у-у. Друзі, ви почули пісеньку вовка? Спробуймо і ми проспівати. Але, щоб нам добре звук У промовляти, а тим паче його проспівати, потрібно виконати артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Виконаємо кілька вправ. Спочатку граємо у бегемота. Широко відкрийте рота. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Усмішка. Схожі ми на жабок скрикотушок, тягнемо губи аж до вушок. Розтягніть губи у посмішці. Парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Усміхніться так, щоб добре було видно ваші зімкнуті зубки. Утворіть з зубів парканчик. Дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку. Ду-ду-ду. Витягніть вперед губи трубочкою. Чудово! Можемо промовляти і співати звук У. Коли ми вимовляємо звук У, губи витягнуті вперед трубочкою. Зуби не змикаються. Звук У можна співати. Коли ми вимовляємо звук У, язик, губи і зуби не заважають вільному проходженню повітря. Цей звук голосний. Повторімо, друзі. Звук У – голосний звук. Промовте його. У. Нумо, співаймо пісню вовка. У.
Чудово співали. Пограймо у гру «Знайди зайвий предмет». Розгляньте зображення. Назвімо все, що бачимо. Удав, українка, умивальник, ананас, усмішка. Друзі, відшукаймо зайвий предмет, який на початку слова не має звука У. Спробуймо чітко і протяжно вимовляти назви всіх предметів. Удав, українка, умивальник, ананас, усмішка. Знайшли зайвий предмет, який не має звука У. Зайвий предмет ананас. Назвімо ще раз всі предмети, у назвах яких перший звук У. Удав, українка, умивальник, усмішка. Чудово! Сьогодні ми познайомилися зі звуком У.